Ух, люблю робити дивні початки. Привіт, я жива. Хоча по регулярності виходу відео так і не скажеш. Але тим інакше, я тут, і що ж ви думали? Я не з пустими руками, а з новеньким арт-челенджем. Усіма улюблений тип контенту на моєму каналі. Навіть не дивлячись на те, що це єдиний тип контенту тут. Але ми це опустимо. <clears throat> Так от, сьогоднішній арт-челендж має деяку особливість, так як на цей раз страждати чимось подібним буду не лише я, а на пару з Мірою. Перший арт-колаб на цьому каналі, япі! Хтось взагалі очікував, що щось таке станеться? Думаю, вже варто опустити пусту балаканину та перейти до теми відео. Коли вже підійде інтро? О, окей. Міра запропонувала ідею, яка мала підґрунтя у вигляді Evil Art Style Challenge. Ну, типу, та штука, коли художники малюють щось протилежне свого стилю. І основна ідея в тому, що ми обидві мали описати щось із наших стилів як особливість і перейняти їх до себе. Через це він отримав від мене назву «Неповноцінний обмін стилями». Забула зазначити ще одну штуку. Ми не лише стилями махнулися, а й своїми персонажами. Якщо я не помиляюся, то її звати Нему, надіюсь, правильно. Міра назвала парочку рис її стилю, і я для себе виділила основні, по типу палітри, тіней та освітлення. А інше додала до категорії «Я не знаю, що з цим робити, але я розберусь пізніше». Це тип вираз обличчя та анімешність. З першим я не впевнена, але з другим більш-менш впоралась. Принаймні, я надіюсь. Перспектива в цю категорію не входила, це вже чисто я. Тепер до основного. Кольорова палітра, в якій були певні обмеження. У мене було всього два варіанти – сіруваті кольори чи неонові. Я вибрала щось більш-менш стандартне, що здавалося простішим у втіленні. Неон мало клеївся з моєю задумкою в голові, яка, здавалося, з кожним разом ставала далеко, як тільки я доходила до реалізації. Єдине, що йшло по плану, це малювання тіней. Нестандартно для мене малювати тіні такими. Для мене малювати тіні в принципі нестандартно. Я їх додаю не в усі малюнки. Можна назвати це як завгодно, лінню, незнанням, але я просто люблю пласку пропрацьовку. І це був майже кінець цього етапу. Накинула ще одну основну тінь і почала працювати з освітленням, з яким було чи немало проблем, але нить щодо цього не дуже хочеться. В будь-якому разі постобробка трохи покращила ситуацію, тому я цю тему опущу.
Це було доволі довго та, визнаю, що складнувато. Я переробляла деталі купу разів, що, до речі, не надто хороший знак. Але навіть так результат я вважаю непоганим. Усе таки я не Міра, аби малювати ці речі добре. До речі, про це. Після цього відео можете глянути відос Міри і зацінити її частину. Ну і що ще сказати? Підписуйтеся на мій телеграм, якщо не підписані, на інстаграм, можливо, не обов'язково. А на цьому в мене все. Може, ще колись побачимось. Бувайте!